Ти починаєш.
Боже мій, що там, вітаю, чи добрий день, чи добрий вечір.
Усім до...
Я все.
Я не знаю.
Усім привіт! Раді вас тут на нашому YouTube каналі.
Peach Sister.
І сьогодні у нас доволі цікавий випуск, тому що ми вже дуже сильно готуємося до Льоліного весілля. Годинник, стрілочки на годиннику тікають, і скоро-скоро настане цей день, коли вона буде в білому платі. І що, нам треба зробити на вишневу наливку на весілля, щоб частувати гостей. Тому сьогодні будемо разом з вами робити вишневу наливку.
Так. Взагалі в нас в планах зробити, розлити по маленьких бутилочках таке, як на сувенір, щоб гості могли забрати з собою і коли відкрили, попиваючи, згадувати, на якому чудесному святі вони були, або не сильно чудесному, але згадували нас.
Не проєктуй. Це по-перше, а по-друге, половина гостей не п'ющих, тому я не знаю.
Ну, хтось же ж то вип'є, або не вип'є.
Або в тортик якийсь там на Пасху ізюма замаринує на випічку.
Я думаю, все одно можна буде застосувати де завгодно.
Погнали! Нас робила мама всі наливки, але так склалося, що ми до сих пор не догадалися їй позвонити і спитати, як вона робить ту наливку. Тому будемо робити по рецепту Клопотенка, але в нас немає чебрецю, тому будемо просто робити так, як ми знаємо.
Я можу розказати тобі рецепт мами.
Який?
Засипаєш вишню в 10-літрову банку, присипаєш цукром, колотиш і заливаєш.
В принципі, все логічно.
Все логічно. Я так робила вдома наливки.
Та чому ми робимо зараз по Клопотенку, а не по мамі? У нас немає 10-літрової банки.
Не знаю. Да, в нас не рецепт ламається, ти тут не...
Добре, то тільки нам треба що? Спочатку якось засипати вишню в банку.
Вишню в банку.
Добре.
Саме так, Анна Юрівна, нам потрібно.
Виріжеш. Воно тверде, от, точніше, холодне і важке. Добре, спершу, що ми робимо, це висипаємо вишню в банку, хоча, мені здається, треба було це зробити до того, як ми почали знімати це відео, але що вже поробиш. Так, ми насипали вже вишню в банку.
Тут 900 грам вишні. В нас на цей рецепт іде 300 грам цукру і 300 грам води. Ми його розтопили, зробили цукровий сироп. І головний інгредієнт, з якого робиться наливка. 1,5 літра.
Тобі не сподобалося.
Ну що ж, <clears throat> сироп наливаємо в банку. До речі, якщо вам цікаво знати, то в Техасі знайти вишню, саме вишню кислу, дуже важко, тому що зазвичай тут продається dark cherry, а це типу черешня солодка, а саме кисла вишня, вона буває дуже рідко трапляється. Ми знаємо один магазин, де вона продається, і там ми її купуємо. В інших магазинах, якщо чесно, я не бачила ніде.
Вона ще так підступно пише cherry.
Cherry, да, скрізь пишеться cherry, але то не cherry. От, тому для нас це дуже особливо, бо тут немає цієї вишні, нашої вишні, і навіть ця вишня, вона солодкувата, не така кисла, як у мами вдома. Тому, да, така ностальгія, нотка ностальгії за маминим вишняком.
Угу.
Але як я згадую, як ми збирали ту вишню мами на городі, то не сильно ностальгую. Я не люблю я вишню збирати, що ті птахи дзьобають її, мухи літають, і ти це рвеш.
А потім ще кісточку вибирати з вишні.
Угу. Черв'ячки там теж були.
Ну, то протеїн.
Наливай горілку.
Наступний складова.
Це буде дуже довго.
Ти поки можеш розказати дуже цікаву історію свого життя.
Я вже про кошенят <laughs> розказувала. До речі, якщо ви не подивилися відео, то ми минулого разу випускали відео про солодку ковбаску і про мексиканські страви. Тому, якщо вам сподобалось це відео, маякніть. Ми хотіли би зробити ще огляд на азіатську кухню, тому що у нас тут є H-Mart, це такий величезний магазин з азіатськими продуктами.
Угу.
І там стільки всього. Я колись... Ми зробимо огляд цього магазину, тому що прям
Там можна зробити декілька частин.
та, дуже багато частин. Але там ми, до речі, докупуємо свинину, тому що вона смачніша, і рибу. Риба там дуже свіжа і смачна, але набагато дорожча, ніж в інших магазинах.
Угу.
Отак. Довго лється вона. Так, а поки оце <laughs> лється піво, можете написати в коментарях, яку ви робите наливку в себе вдома, з чого, як, або на яку найсмачнішу наливку ви пробували в своєму житті. Тому що для мене найсмачніша, мабуть, п'яна вишня в Львові, але вона така бляха-муха дорога.
Угу. П'яна.
Дорога, я би сказала. Я там, ти вже не зважаєш увагу на те, що вона п'яна чи не п'яна, ти зважаєш на ціну, яку ти платиш в кінці. Тому що останній раз, коли я брала 3 п'яних вишні і тобі цукерочки, це на мене вийшло в тисячу гривень, по-моєму.
Ну,
Типу, я така...
Отак було. Ну що ж, я навіть бачу якусь погану вишеньку сюди ось тут.
Да.
Ми її виберемо. Все, далі в нас що?
60 днів в темному прохолодному місці.
2 місяці. У нас не вистачить до твого весілля 2 місяці вже.
Ну, що поробиш?
Що поробиш? Ну, що поробиш? Будемо тоді що? Чекати, що з неї вийде. О, знаєш, що можна зробити наступного разу? Анісовку.
Це що туди потрібно?
Аніс. Аніс, коріандр, імбир і горілка, і це все вариться. Я не пам'ятаю, я робила таку штуку, це дуже смачно, дуже смачно.
Угу.
Тому, якщо вам цікаво, маякніть, ми зробимо ще анісовку для весілля. Отак у нас вийшло. Через 2 місяці подивимося, як він буде по смаку. А ми дякуємо вам за... Мої найулюбленіший топ наливок – це вишневе 100%, чорна смородина. Не знаю, останнім часом я її прям полюбила, враховуючи те, що я веду блог про «Якщо хочеш мекнути», і там чорна смородина дуже гарно грає з просеко, і не тільки з просеко.
Угу.
То...
А чого тоді в нас вдома лише стояла вишнева чи чорниць? Смородина. Смородина наливка років 5, її ніхто не трогав.
Ну, бо я веду блог, якщо хочеш мекнути, тільки 9 місяців.
Де ти була 10 років назад?
Ага, точно. І не люблю полуничну. Якщо що, я не люблю полуничну наливку.
Я не пам'ятаю смак полуничної.
Мама робила її постійно.
Робила, да, бо було полуниці багато в якийсь момент.
І з оцих червоних ягод, як вони називаються.
Поріч, то робила я.
То робила ти.
То робила я, і мені то моя була дуже смачна. І я робила з агрусу.
А я пам'ятаю, да.
Да, і ото теж було дуже смачно.
А з сливок і груші хтось щось робив? Я пам'ятаю, що ж було щось грушеве.
І да, ти робила грушеве, пам'ятаєш, з тої нашої ясної грушки ти робила наливку.
Може, то грушеве щось зробити? А може малесенькі поробити давай? Може ми не таку банку візьмемо, на наступний раз візьмемо там.
До речі, банка $14.
Банка $14.
Дорожче, ніж горілка.
Ти ж не знаєш, скільки горілка коштує.
Ну, вона була.
Давай зробимо малесенькі. Так, а ну давайте пишіть в коментарях, якщо вам цікаво, то ми зробимо прям сет ми зробимо сет фруктових наливочок на весілля, я думаю, буде цікаво.
Ну, або потім після весілля все одно ще гості будуть, тому я думаю.
Можна. А взагалі-то можете ще написати, що у вас на весіллі пили люди. Тому що ми, якщо чесно, в цьому Техасі взагалі не гребемо, що і як робити, бо це тобі не Україна.
М-м, м-м, м-м.
І ти все робиш просто тако заплющеними очима, намацуючи сам в темноті щось. А твої які улюблені наливки?
П'яна вишня — це саме серденько. Це, мені здається, ну, і це асоціюється вся моя період з 20 до 27.
Я її привозила літом п'яну вишню, до речі. Тебе стільки грошей було на п'яну вишню?
Ну, ми находили.
<laughs> Бички збирали?
Ми находили. <laughs> Ні. Але це було завжди дуже яскраво. Ви десь зустрічаєтесь з друзями і завершальний такий фініш зустрічі, ви йдете ще в п'яну вишню, берете по наливочці, якщо зимою, то це гаряче, якщо літом, то вона прохолодна, і ви закінчуєте на цій яскравій ноті і їдете додому хто куди або хто до кого. І це було дуже, не знаю, якось весело, легко і от
У нас не було грошей на п'яну вишню. У нас, якби, скажімо так, в моїй молодості п'яної вишні ще не було.
не було, а тоді вже було в Києві, відкрилися франшизи, і це було
Треба батьків попросити, щоб вони взяли п'яну вишню.
все тобі п'яна вишня. І ще наливки. Мені дуже подобалося, хто був в Києві в грузинському ресторані Гогі. Там був сет з наливок. Ти туди заходиш, береш ці наливки, і ти не пам'ятаєш, як ти звідти виходиш. Але вони були дуже смачні, і для...
Вона ж і по ресторанам ходила в молодості.
Я хотіла сказати, для <laughs> людей, яких не так було багато грошей, це було дуже смачно, бюджетно, і да, там можна було взяти сет за 140, за 120 гривень, але там було щось 6 чи 9.
Бюджетно, угу. Ух, нічого собі.
Там такого.
До речі, зараз я читала в новинах, що зараз алкогольний барний світ в Україні буде збільшується акциза на алкоголь, і зараз будуть робити менші порції, але більший вибір, щоб люди могли, типу, менше випити, але більше скуштувати. Отак.
Цікаво.
Угу. Да.
Були б ми в Україні.
Було б в Україні, да. Було б весело б.
А так, домашня вишнева наливка.
Напишемо тут фломастером Львівська, техаська.
<laughs> Львівська. А я взяла цей, те, що друкує і ліпить. Штуку.
Де тебе гроші, слухай, беруться?
На Аліекспресі $9.
А чого ти мені не скидуєш силочки?
Тобі треба щось друкувати і ліпити.
Ну, да, що мені треба все. Ой, добре. Пишіть в коментарях. Бо, та ви знаєте, судячи по цьому випуску, ви будете писати дуже довго в коментарях все, що ви на весіллі пили, що вам подобається, чи робили ви наливку, з чого ви робили наливку. Але хочу вам сказати дуже велике дякую, що ви підписуєтеся, що ви приймаєте активну участь в розвитку цього каналу. Зараз буде трохи тугіше, важкіше, тому що Льоля вийшла на роботу, у мене є свої справи, але ентузіазм у нас горить, і нам це подобається, тому підтримуйте розвиток україномовного YouTube-каналу в цьому жорстокому просторі.
Пальчик догори.
Да. Боже мій.
Раді були вас бачити. Всього хорошого.
До нових зустрічей. Па-па.